Вітаю! Розгляну зараз таке вам питання. А хто вам бреше? Хто вас обманює? Скажіть своє ім'я. Відео актуальне, коли ви його не відкрили. Хто вас обманює? Хто вам нагло брешить? Той, хто вам пише листи. Але які це листи? А, недруг. Бачите, у вас є якийсь недруг, який вам пише листи і вас обманює у цих листах. Будьте уважні до всіх, хто вам пише, що це за листи, про що. Опять листи, листоноша, бачите? Тобто, ну, у нашому часі це що може бути? Це може бути повідомлення в інтернеті, якісь там месенджері. Хто вам пише, хто вам... Я не знаю, ну, може хтось вам реально якісь листи пише, це може комусь так зрезонувати, а комусь, хто, дивіться, ну тут два рази випали листи, якийсь недруг. Ви від якогось недруга отримуєте якісь сповіщення постійно. І оця людина, вона вас обманює. Так що будьте обережні. Дякую.